Вітаємо всіх глядачів! З вами програма «Час відповідати». Ми ставимо міській владі незручні запитання, тому не завжди отримуємо на них відповіді. Сьогодні ми хочемо розглянути стан житлово-комунального господарства в місті Житомирі. Поставте собі лише одне запитання: чи задоволені ви станом будинку, в якому ви проживаєте? Важко знайти задоволених у місті, в якому майже половина житла потребує термінового поточного або капітального ремонту. Майже половина. Яким же потрібно бути господарем, щоб довести місто до такого стану? Чи може мер і не знає, як живуть люди? То давайте їй це покажемо.
Якщо ця або ця будівля в центрі міста раптом заваляться, то обірветься не одне життя. Проте це чомусь нікого не турбує і не бентежить. Як повідомляє сайт «Житомир.Інфо», зі слів начальника управління житлового господарства пані Півоварової, в Житомирі триста тридцять чотири об'єкта визнані старими, сорок сім знаходяться в аварійному стані, що становить двадцять два відсотки усього житлового фонду. Загальна зношеність житла в Житомирі перевищує сорок відсотків. З півтори тисячі будинків міської комунальної власності третина вимагає термінового капітального або поточного ремонту. Проте життя йде, роки проходять, а проблема нікуди не зникає, а навпаки загострюється. Люди, які мешкають поруч з такими небезпечними об'єктами, вже втомилися бити лобом і писати прохання. Мовляв, допоможіть, ми ж вас обирали.
Есть уже прецедент, тут рядом завалился дом, так что это тоже без вопросов. Я, насколько я знаю, это самое два дома самое опасное для М Ч С, то, что они все, больше всего боятся. Это дом и рядом, вы можете э, тоже там, я вас п- прошу, щоб ви зробили знімки цього дому.
Впала будівля. А в цей час влада займається лише самопіаром. Зачекайте, в місті впала будівля. Це що, несподіванка? Ніхто не знав, що вона може впасти? Незрозуміло. Але ж зі слів самої пані Пивоварової, це далеко не один в місті будинок, що знаходиться в подібному стані. Отже, знали, ігнорували. А ціною такої бездіяльності, як завжди, є наша безпека і наше життя. Можна пригадати ще один випадок, що трапився по вулиці Старовільській в будинку номер сім. Впала стіна. На щастя, тоді ніхто не постраждав. Вирішили звинуватити бомжів. Раптом знайшлися свідки із місцевого ЖЕКу, які бачили, що туди заходили безпритульні, щось там колупали, і буквально за декілька хвилин стіна впала. Дуже зручне пояснення. Ще один гучний випадок, який стався ще в дев'яносто шостому році. В центрі міста на площі Перемоги у п'ятиповерховому будинку обвалився балкон. Рятівники тоді зробили висновок, що причиною обвалу є аварійний стан хрущовки, яку не ремонтували багато років. Питання до влади. Невже такі випадки нічому не навчили? Час минає, і стан будинків сам по собі не покращується.
Тріснули стіни, впав балкон, завалився будинок. Яких ще фактів чекає влада, щоб врешті-решт почати діяти? І діяти на попередження. Невже потрібно дотягнути до летальних випадків? Даремно вважається, що в Житомирі немає що показувати туристам. Адже далеко не кожне місто може похвалитися своїми надзвичайно екстремальними умовами проживання мешканців. Чудові краєвиди, захоплюючі архітектурні форми та вражаюча бездіяльність влади, яка ситуацію не змінює, а тільки констатує факти.
А може, ми не розуміємо владу? А може, у влади є далекоглядні проекти? Адже не хочеться вірити в те, що влада навмисно ігнорує безпеку громадян лише для того, щоб завдяки аварійному стану та руйнації звільнити ділянки під вигідне будівництво? Якщо так, то кому вигідне? І хто на цьому заробить? І чому це не обговорюється? Спробуємо дізнатися думку влади та її наміри.
А чому ми не можемо на камеру поговорити? Нехай мешканці подивляться також.
Ні, ну хвилиночку, ви хочете мешканцям розказати чи людям Старовільської? Якщо для Старовільської, то я готова на Старовільську прийти і з людьми поспілкуватися.
І людям Старовільської.
Я зрозумію, що прийдете ви, прийдуть представники вулиці Старовільської.
Ну, телебачення також.
Вулиці, вулиці Шевченко, хвилиночку.
Ви представляєте також інтереси громади.
Шевченко, вулиці Шевченко все одно, що на вулиці Старовільській, повірте мені. Це питання вулиці Старовільської і наше, так?
Це взагалі питання міста.
Правильно, питання міста, цілком правильно.
Ну, і ми покажемо на місто, покажемо цей репортаж, люди подивляться. Ну, от. Віра Тимофіївна скаже своє слово, чи буде вирішувати це питання, чи не буде.
Зараз прийде этот сам з справою по Старовільській. Присаджуйтесь, що ви стоїте. По-перше, житлові будинки по вулиці Старовірській не всі признані аварійні. Аварійні будинки, які там знаходяться, вони підлягають до знесення. А ті будинки, в яких сьогодні проживають мешканці, на них виділено двісті дев'яносто тисяч у бюджеті. В цьому році ми маємо провести в цих будинках ремонти. Ремонти для того, щоб не дати можливості далі руйнуватися будинкам. Передбачено в бюджеті двісті дев'яносто тисяч коштів на ці будинки.
Ну, ви ще сказали, що
А ті будинки, які там знаходяться, там сьомий є, завалився аварійний, потім є там попередні, я не пам'ятаю номера, в яких майже вже ніхто не живе. Ці будинки, вони підлягають знесенню. Їх ніхто не буде відновлювати і ремонтувати. Вже п'ятий, ми його відновлювати не буде. Це приміщення буде виставлено на конкурс. Бажаючи, хто захоче виграти конкурс, заплатити гроші міській раді, відновити його і ремонтувати далі, використовувати.
Отже, нічого несподіваного. У Віри Тимофіївни є логічні та зважені відповіді. Про аварійний стан влада знає, робота ведеться і кошти виділяються. А що не підлягає ремонту, продадуть. І, як правило, офіційно за дуже смішну ціну, адже об'єкти старі та аварійні. Але це окрема історія. Повернемося до коштів, про які згадала діючий мер міста. двісті дев'яносто тисяч. Не потрібно бути гарним математиком чи досвідченим будівельником, щоб зрозуміти, що таких коштів вистачить хіба що на гарний косметичний ремонт декількох квартир. Не будинків, а лише квартир.
Так що ж ми бачимо? Замість того, щоб працювати, мерія грається у владу. А ми з вами лише елементи цієї гри. В цьому випадку гри в Тетріс.
Посмотрите, с этой стороны, каждый дом такой. Я вообще-то здесь вот в этой э, комнате живу.
Це ж страшно, мабуть.
Но там метки есть, вроде бы не расходятся.
Власть должна э, вмешиваться в э, благоустройство города, должна э, интересоваться аварийностью домов, потому что тут живут люди, которые как бы в любой момент могут погибнуть, и как бы их интересы никто не учитывает.
Думаете, кто еще кроме власти должен решать? Я же не должен решать. ЖЭК тоже не должен решать. Конечно, смешно, что ЖЭК живет с таким.
Находится, да, в аварийном здании.
Да, <laughs> не то что в аварийном, там же, наверное, может и сидеть нельзя, но такое дело.
Да?
Власть, конечно, однозначно должна решать. Кроме власти, если нет власти, никакого ремонта, никакого движения не будет. Движения не будет. Движения не будет.
Висновок. Руху немає. Отже, і влади теж немає. Шановні глядачі, все це матеріал для роздумів. Чи хочете ви і далі творити місто разом з такою горе міською владою? Це була програма «Час відповідати». Ми ставимо незручні запитання, тому не завжди отримуємо на них відповіді. До наступної зустрічі і наступних запитань.